Всім привіт! Давно не було відео. Зараз є час, записую огляд е, нового буса. Це трьохлітровий дізель. Той, хто підписаний на мене в інстаграмі, я думаю, ви вже бачили, що на ньому їздимо, з, починаючи з першого січня, якщо не помиляюся, або з третього, він був придбаний. Зараз покажу, розкажу, що за бусик, які враження, і зробимо такий огляд. Поїхали! Друзі, отже, такий Дельфін, дві тисячі дванадцятий рік. Це вже, бачите, така коротка база. Ну, вона середня вважається, може бути ще коротше. Машина не така висока, як Парус, вона нижча, якщо порівнювати з тим бусом, який в мене був до цього. А той був Максі-база, високий пасажир. Це е, машина вантажна, тобто не пасажирська. Тому, в принципі, тут рік свіжіший в ній, в неї трьохлітровий мотор, але за, за рахунок того, що це не пасажир, а це грузовий фургон, і за рахунок того, що він не максі-база, якби ця машина не так багато коштує, як, наприклад, якщо це був би пасажир. Ось такий вигляд він має. Що було зроблено по ньому після придбання? Я вже підкинув сюди ресору, двойна тепер зараз стоїть, для того, щоб було більш навантаження, можна було возити. Плюс, ви бачите, піднялась машина, був встановлений фаркоп, тому що возимо лафету, вивозимо з фронту всякі джипи військовим. Джипи у нас важкі, тому о, вона піднята для того, щоб якраз коли йде завантаження позаду, плюс у нас тут іде лафета з машиною, вона більш-менш е- якраз трошечки опускається і дуже себе комфортно відчуває. Я, чесно кажучи, в останній час, е- ну, ті буси, які ми брали для, скажімо так, нашої волонтерської, зараз вже капеланської справи, я там не перевіряв, що фарбовано, що не фарбовано. Так вона взагалі ціла, в неї пробіг оригінальний чотириста сорок чотириста двадцять тисяч. Є деякі нюанси по кузову, наприклад, це ось така штука є. І зараз тут покажу вам на одній арочці ззаді. Ні, не арочці, а на оцій штуці. Задній такий, типу, бампер. Він тут такий металевий. Значить, у нас, як я вже сказав, три літра, дізель, двісті кінських сил, ну, сто дев'яносто. На валі він дуже-дуже добре. Так виглядає він всередині. Не до кін... Трошечки зараз сполоснули, не до кінця. Вчора повернулись тільки з Авдіївського напрямку. Весь був грязний, трошечки зараз сонце вимиваємо. Ось так попереду такий вигляд має. Будь ласка, стан сидіння, пробіг чотириста двадцять дві тисячі. Коли я купував, було чотириста десять, вже дванадцять тисяч ми на ньому проїхали. Що в нас тут є? У нас є автосвіт, у нас є круїз-контроль, у нас є автодощ і в нас є коробка автомат, клімат, ну і така штатна мультимедіа. Тут сидіння теж свіженьке, нічого не вбито. Бачите, який стан, якщо порівнювати з тим, що в мене був. А ну, кермо тут, правда, перешито. Перешили кермо, тому що було е, сильно потерте воно. Все інше в дуже обалденному стані. В цій машині саме чотириста двадцять тисяч. Це все у нас іде з підтвердженням. Ну і по стану. По стану, знаєте, після того, як поїздив на той, там, де за мільйон, то дуже чудово розумієш, який тут стан. Тут, значить, у нас була ще перегородка, її буквально зняли. Зараз тут, бачите, у нас така штука. Про це зніму окремо відео, тому що їздив в Бердичів, перешивали. Тобто, ну, це, це окремо запишу, що зробили, скільки це коштувало і що зараз, як це виглядає по документам. Давайте я вам покажу, що в нас ззаді по багажнику залишилось після цієї всієї переділки. Ось так воно виглядає. Ну, у нас зараз по цивільним дуже скоротилася допомога, тому тут от ми возимо сімдесят-сто пакетів, воно сюди все становиться. І також ще залишається місце допомога веземо військовим. Тобто це смаколики, це якісь передачки, якісь речі, які вони просять. Плюс, якщо, наприклад, щось не вміщається, ось бачите, тут також все це складається. Цю вже штуку самі встановлювали, вона була тут, її перенесли сюди. Це сам робив. Вот. Що вам ще по, по бусу сказати? Дуже приємно, їде дуже бадьоро. Окремо зніму відео, як трьохлітровий їде. Ми хотіли трьохлітровий, тому що два і два дизельний двигун, йому було дуже складно тягати вантажі, то ми його просто вбивали. Давайте вам заведу, послухайте, як працює в нас три літра. Покажу вам зараз зразу, до речі, їхню проблему. Так, заводимося.
Так, чуєте, такий звук іде, шакання таке. Це в нас, е, бачите, форсунки. І тут такі йде у нас солярочка протікає. Там такі стоять резинові шайбочки. Коли я купував, так було. Е, цю проблему знаю. Е, зараз записаний на С Т О, просто треба поміняти ті шайбочки у форсунках. Тоді в нас не буде цього клацання. Ну і зві-, е, звісно, в нас не буде такого підтікання. А також щось завів, і я згадав, що я ще зробив. Я сюди встановив таку оптику. Про це також зніму окремо відео, тому що я таку ж оптику встановив собі на Passat. Е, Хто в Телеграмі в мене є, я туди вже скидував. Ви можете в Телеграм на мене підписуватись. Там буває щось таке ексклюзивненьке також викидує. Ну і також в Інстаграмі можете бачити нашу діяльність, що де їздимо, що робимо. А оптика обалденна, тобто тут знімалася фара, скривалася, встановлена туди лінза е, з, ну, лед оптика. Коротше, світить класно, людей не сліпиш, сам все бачиш, обалденно, дуже задоволений. На Passat теж таке маю. Е, По розходу. Е, Думаю, що хочу зняти якийсь такий, знаєте, експеримент порівняння між два і два дизелем, трьохлітровим цим дизелякою. А в місті колосальна різниця. Тобто в місті цей крокодил бере реально забагацько, тим більше вона на автоматі. Е, Їде вона дуже класно, тому ти навіть десь пограєшся десь з кимось на світофорах, щоб когось обігнати. Але це все буває, виливається, я думаю, навіть в чотирнадцять літрів десь буває ми виходимо. чотирнадцять-п'ятнадцять. Якщо це траса і їхати, їхати десь дев'яносто-сто, е, розхід буде так само, як і на два і два дізелі, тобто десять літрів. Якщо навалювати сто двадцять, сто тридцять, сто сорок на ньому, а на ньому так можна їхати, і він це без проблем, е, їде, ніяких взагалі немає проблем. Розхід теж вилітає в чотирнадцять-п'ятнадцять літрів. Скажімо так, це вже становиться нецікаво, бо сьогодні паливо, сюди я заливаю пульс, паливо сьогодні шістдесят гривень коштує, ну якби накладно. Тому, в принципі, е- треба гратися з коробкою, бо вона є в механічний режим, вона переводиться і можна їхати більш економно. Про це також все окремо розповім.
В принципі, ось такий огляд. Просто бачите, раніше як-то, ну, не, не вистачає часу. Дуже часто в третій ночі уїжджаю і через двоє-троє суток в третій ночі вертаєшся, відсипаєшся, нічого не хочеться знімати, потім знову кудись їдеш. А, але просто треба було вже зняти це, тому що, бачите, вже світло зробили. Деякі такі речі робимо, їздимо, які би цікаво було підзаписувати, а ми упустили цей момент придбання цього буса. В Луцьку машина була пригнана з Німеччини в сімнадцятому році, я другий власник в Україні. Машиною дуже задоволений. Так що ось так, потроху буси затягують, тому що на бусі їхати насправді комфортно. Високо сидиш, шістнадцята резина цешка по нашим дорогам. Дороги зараз стали неймовірно страшні, краще хаває, ніж п'ятнашка чи шістнадцята, звичайно, на Пасаті. Світло гарне. Ну, коротше, буси це така, знаєте, теж опасна тема, бо вона засасує. В принципі, в цьому відео на цьому все. Ще дуже багато маю цікавості, які би хотів просто знімати, ділитися, просто розповідати, що скільки коштувало, воно реально допомагає чи ні, поділитися досвідом переробки буса, що з документами, скільки це коштує, варто чи не варто це робити. Ну, все, всяких, коротше, ідей дуже багато, аби знаходити час і сили це все втілювати. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, можливо, ваші питання. Це буде якоюсь ще одними темами для наступних відео, на які я буду давати відповіді. Ставте вподобайку і не забувайте допомагати нашій країні, нашим захисникам, хто чим може, для того, щоб швидше пришвидшувати нашу з вами перемогу. Всім гарного дня і мирного неба. До нових відео.